Вже зовсім скоро Великдень. Не знаю, як у вашій місцевості, а у нашому селі є традиція до цього великого божественного свята придбати дітям щось новеньке. Я маю на увазі щось із одягу. А оскільки наші діти б'ють усі рекорди зі зростання, ніби їх хто за вуха тягне, то купувати треба майже все. Шопінг – це, звичайно, річ класна, але емоційно важкувата. Починаючи з поглядів шокованих покупців, які збентежено дивляться на двох людей на кріслах колісних, які ще й з двома дітьми, і закінчуючи фразами «Я це не люблю», «Це не модно», «Сама носи свої штани». І зовсім не важливо, що ті джинси, які він вибрав, мають такий вигляд, ніби їх вже років 20 хтось активно носив. Це ж не важливо, вони ж модні. А ще улюблена фраза моїх дітей, коли вони лише переступили поріг торгівельного центру. Щось так їсти хочеться. І дарма, що півгодини тому вони гарно пообідали вдома. Прийшовши у магазин, вони моментально стають такі голодні, ніби 3 дні і шматка хліба не бачили. Але думаю, що то не лише наші діти такі, правда ж?
Стосовно здивованих, а подекуди наляканих поглядів відвідувачів торгівельного центру, то ми з чоловіком до них вже звикли. Сказується багатолітній досвід перебування в кріслі колісному. А ось нашим дітям ще трохи важкувато адаптуватися. Вони періодично питають, чому люди на нас так озираються. В такі моменти я включаю свій гумор і кажу, що на співаків і блогерів теж зираються люди. Єдина відмінність між нами і ними, що у нас не просять автографа. Поки що цей жарт сприймається нашими дітьми як щось заспокійливе і додає їм впевненості у собі.
Ми в Макдональдсі.
Голодні?
Находилися. Класно, смачно як.
Я просто цікавлюся.
Підводячи підсумки сьогоднішньої нашої поїздки, маю сказати: дорогі батьки, ви саме ті люди, які наділені безмежним терпінням, міцною нервовою системою і морем любові. Бо без цих якостей витримати закупи з дітьми просто неможливо. А ще не можу не додати. Ми звичайні люди, які люблять, сваряться, миряться, роблять закупи і думають, що приготувати на вечерю. Роблять уроки з дітьми і мріють про мир. Шкода тільки, що ми постійно маємо це доводити. Щиро дякуємо вам за підтримку, душевні коментарі та уподобайки. Підписуйтесь на наш канал, ми будемо раді новим друзям.